Вітаю! На цьому уроці ми вже розглянемо складніші приклади на додавання. Проте не варто хвилюватися, я впевнена, ви в усьому розберетеся. Ну що ж, поїхали. Нехай нам потрібно до 11 додати 4. Нам потрібно до двозначного числа додати однозначне. Ми розглянемо два способи розв'язання. Спочатку я розповім вам, як можна обчислити значення цього виразу, знаючи лише, як додавати однозначні числа. І ще дещо про запам'ятовування. А потім я спробую наочно зобразити цей приклад і продемонструю, як можна подумки розв'язувати подібні приклади. Перше, що ми робимо, коли перед нами ось такий приклад, ми дивимося на останній розряд числа 11, тобто на цифру, що знаходиться праворуч. Цей розряд називають розрядом одиниць. У цьому розряді у нас одна одиниця. А цей розряд називають розрядом десятків. Цифра у цьому розряді показує кількість десятків, але з цим ми розберемося пізніше. Зараз ми подивимося на розряд одиниць. Тут у нас одиниця, і нам до одиниці потрібно додати число, що знаходиться прямісінько під цією одиницею, у тому ж самому розряді. 1 плюс 4 дорівнює 5, це ви знаєте. Отже, записуємо сюди 5, знову ж таки під одиницею і четвіркою. Це ви все знаєте, 1 плюс 4 – це 5. Тепер переходимо до цієї одиниці, до одиниці в розряді десятків. Під нею, як бачите, немає нічого. Отже, ця одиниця плюс нічого дорівнює одиниці. Записуємо сюди 1. Ось і наша відповідь. 11 плюс 4 дорівнює 15. А щоб ви переконалися у тому, що цей метод обчислювання дійсно працює, спробуємо зобразити на малюнку те, що тут відбувається. Припустимо, в нас є 11 м'ячів. Давайте їх намалюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Перерахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Це вірно. Ось перед нами 11 м'ячів. І нам до них ще потрібно додати 4 м'ячі. Додаємо ще 4 м'ячі. 1, 2, 3, 4.
Тепер порахуємо, скільки всього стало м'ячів. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Усього 15 м'ячів. Коли раптом у вас якісь труднощі з прикладом, раджу вам не гаяти часу на роздуми, а ось так швиденько зробити і порахувати. Так, згодна, це займає дуже багато часу, проте, коли вибору немає, то краще вчинити таким чином, аніж давати невірну відповідь. Розглянемо ще й інший наочний спосіб. Проведемо числову пряму або координатну, як її ще називають. Проводимо. Можливо, дехто з вас ніколи її не бачив, але не переймайтеся, я зараз це покажу і розкажу. Числова пряма – це звичайна пряма, на якій по порядку розташовуються всі числа. 0 – це початок відліку. Отже, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і так далі. Ось ця стрілочка означає, що ця пряма нескінченна. Ми можемо і далі продовжувати відмічати числа аж до нескінченності. Але повернемося до нашого прикладу. Нам потрібно до 11 додати 4. Де в нас на прямій число 11? Ось воно. Це 11. І до 11 ми маємо додати 4. Додати означає збільшити, тобто нам потрібно збільшити 11 на 4. Запам'ятайте, коли ми збільшуємо, то ми рухаємося вправо по числовій прямій. Зверніть увагу, чим правіше, тим більше значення. Отже, переміщуємося на 1, 2, 3, 4 поділки або числа вправо. І де ми опинилися? Ми опинилися на позначці 15. Цей метод також займає багато часу, проте, якщо ви заплуталися чи забули, чому дорівнює 1 плюс 4, у чому я, звісно, дуже сумніваюся, то в такому випадку можна скористатися і ним. Що ж, розглянемо ще один приклад. Нехай нам потрібно додати до 28 додати 7.
У розряді одиниць числа 28 у нас 8. Скільки буде 8 плюс 7? Не знаєте або забули? Тоді малюємо числову пряму. Отже, це наша числова пряма. Нам потрібно до 8 додати 7. І цього разу давайте почнемо відмічати числа з 5, а не з нуля. Але якщо ми будемо рухатися вліво, то обов'язково прийдемо до нуля. Отже, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і так далі. Можна продовжувати до 100, тисячі, навіть до мільйона або мільярда. Але зараз повернемося до нашого прикладу. Що ми робимо? Нам потрібно з'ясувати, чому дорівнює 8 плюс 7. Отже, ми починаємо з числа 8. Ми маємо додати до 8 7. А це означає, що нам потрібно переміститися на 7 поділок вправо. Ось наша вісімка. І переміщуємося на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 поділок. І ми знову-таки опиняємося на поділці зі значенням 15. Отже, 8 плюс 7 дорівнює 15. Хочу вам сказати ось що. Чим більше прикладів ви будете розв'язувати, тим швидше ви зможете запам'ятати, чому дорівнює та чи інша сума чисел. Наприклад, 8 плюс 7 – це 15, або 6 плюс 7 – це 13. І вам не потрібно буде кожного разу малювати числову пряму, або кульки, або м'ячики чи яблучка. Отже, 8 плюс 7 – це 15. А зараз я покажу вам те, про що ви ще не знаєте. Це буде нове для вас. Сюди ми не записуємо повністю число 15, ми записуємо лише 5. Зверніть увагу, 5 ми записуємо рівно, рівно під вісімкою і сімкою, не правіше, не лівіше. Отже, записуємо сюди 5. Ось цю п'ятірку числа 15. А одиницю числа 15, ось цю, ми запам'ятовуємо і переносимо до розряду десятків.
Можливо, на наступному уроці я розповім вам, чому так правильно робити. А можливо, ви і самі все зрозумієте. Одиниця в числі 15 знаходиться в розряді десятків. Ось ми і переносимо її до розряду десятків. Тепер нам потрібно цю одиницю додати до 2. Таким чином, наша відповідь 35. Адже 1 плюс 2 дорівнює 3. Ось і все, ми розв'язали приклад. У вас, напевно, виникають сумніви щодо того, чи насправді 28 плюс 7 – це 35. З цього приводу можна розмірковувати по-різному. 8 плюс 7 ми знаємо дорівнює 15. Давайте ще раз це запишемо. 8 плюс 7 дорівнює 15. Тоді 18 плюс 7 дорівнює 25. А 28 плюс 7 дорівнює 35. Ми тільки що це обчислювали. А 38 плюс 7 буде дорівнювати 45. І так далі. Ось такий принцип додавання. Подумайте над цим на дозвіллі. А можна розмірковувати і по-іншому. Якщо ми додамо до 28 одиницю, то отримаємо 29. Якщо додамо 2, то отримаємо 30. Якщо додамо 3, то отримаємо 31. Якщо ж додамо 4, отримаємо 32. Якщо 5 – 33. Якщо 6 – 34. А додамо 7, то відповідно отримаємо 35. І я всього-навсього збільшила 28 на одиницю 7 разів. Давайте розв'яжемо ще декілька прикладів. Цей приклад буде ще складнішим. Припустимо, нам потрібно до 99 додати 9. Чому дорівнює 9 плюс 9? Якщо ви не знаєте, чому це дорівнює, то можете скористатися числовою прямою, або кульками, чи м'ячиками. Це в тому випадку, якщо ви не знаєте, скільки буде 9 плюс 9. Але, припустимо, ви знаєте, чому це дорівнює. 9 плюс 9 дорівнює 18. Отже, 8 записуємо сюди, під двома дев'ятками. А одиницю, ось цю, запам'ятовуємо і записуємо над розрядом десятків. Тепер нам потрібно до 9 додати одиницю. А чому дорівнює 1 плюс 9? 1 плюс 9 дорівнює 10.
І далі, ліворуч, більше немає ніяких розрядів, тому одиницю ми не запам'ятовуємо і не переносимо нікуди. А ось тут просто записуємо 10. Таким чином, 99 плюс 9 дорівнює 108. Розв'яжемо з вами ще один приклад. Нехай нам потрібно до 56 додати 7. Скільки буде 6 плюс 7? 6 плюс 7 – це 13. Отже, цю трійку ми пишемо, а одиницю запам'ятовуємо. Якщо ви не знаєте, чому це дорівнює, то знову-таки можете скористатися числовою прямою або кульками. А тепер ми одиницю додаємо до 5. А чому дорівнює 1 плюс 5? 1 плюс 5 – це 6. Таким чином, наша відповідь 63. І я раджу вам ще самостійно розв'язати декілька прикладів. Адже чим більше прикладів ви розв'яжете, тим краще і швидше ви будете виконувати подібні завдання. А на цьому все і до зустрічі на наступному уроці!